Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Веселі пісні, запальні танці, дзвінкі колядки та, звісно, символ прийдешнього року – зелений дракон. Це лише маленька частина новорічної програми під назвою «Як повірити у дива», що 25 грудня стартувала у Палаці культури «Інгулець». Тут, у холі закладу, малечі Інгулецького району піднімали настрій казкові герої. Серед них зайчик, лялька Барбі, принцеса, Джек Фрост та не тільки. Не минулося і без Санти, який створював дух Різдва та Нового року.
Насамперед, звичайно, справжню магію та чудо творять хлопці на фронті. Завдяки їм ми зараз можемо бути тут, і в тому числі я можу вдягати цей костюм і давати дітям трошки надії, свята, радості. Вони не мають забувати і знати, що таке війна. Вони мають повністю відчувати святковий настрій, різдвяний настрій, і це ми намагаємося їм давати в ці дні.
Опісля розважальної програми артисти представили дітлахам театралізовану виставу під назвою «Маленька мрія», яку актори змогли створити більш ніж за місяць плідних репетицій. Роботи у митців було чимало, тільки подивіться на рівень технічного оснащення та масштаби постановки. Стробоскопи, лазери, масштабні декорації та неймовірна гра десятків акторів, які кожен як маленький гвинтик у гігантському механізмі шоу виконують свою роль у казковій історії «Маленької мрії». Одним із ключових героїв стали мешканці сірого міста, у якому і розгортаються події новорічного сюжету.
Ми люди, які мешкаємо в серйозному місті і не віримо, що мрії здійснюються. Потім, коли з'являється маленька мрія, ми, звичайно, починаємо вірити, що все можливо, і мрія втілює життя в реальність, скажімо так.
А ось і вона, головна героїня історії «Маленька мрія», яка спустилася з зірок до землі нагадати людству про дива та мрії. За лаштунками юну акторку звати Марія Невзорова. Дівчинці тільки 8, і вже 5 років вона є учасницею театру сучасної пісні «Містер Норд».
Я маленька мрія, мені дуже подобається. Я хочу, щоб люди не забували мріяти, вірити у дива і щоб вони не забували своє дитинство. Я буду просити серйозне місто, щоб вони повірили у дива. Я буду просити в них.
Буду казати, що погляньте ж на зірки, ну, щоб вони повірили.
Олексій Гаврилевич, режисер новорічного дійства та за сумісництвом директор Палацу культури «Інгулець», зізнається, навіть у такий складний час, коли діти та містяни забувають, що дива існують, митцям різноманітними методами, як от і розважальними програмами, так і виставами, варто про це нагадувати. Відтак, цьогоріч режисер задіяв чималу кількість артистів у новорічних івентах.
Наші актори – це молодь Інгульця, це старшокласники наших шкіл, саме Інгулецького району, це працівники Інгулецького комбінату, які дуже багато років вже ходять до Палацу культури, є учасниками кожнорічної нашої вистави. Це також наші творчі колективи, театр пісні «Містер Норд», який всі знають за його <laughs> харизму, за його творчість.
Програма «Як повірити у дива» та вистава «Маленька мрія» цьогоріч проводитимуться до 30 грудня о 10, 11, 12 та 13 годині. Утім, у новому 2024 році криворіжці також матимуть змогу повірити у новорічні дива та мрії тільки з 2 по 5 січня включно. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.